Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Покажу вам, як я готую ось таку соковиту та дуже смачну шаурму. Фішка цієї шаурми є те, що вона більш дієтична, адже зовсім не містить майонезу. І для її приготування я використовую ось такі інгредієнти. І, як завжди, напишу все в описі під відео. Також для неї купую ось такий лаваш. Розмір лаваша є досить великим, тому я завжди розділяю його на дві частини. Ви ж можете придбати будь-який. Одну половинку я відкладу вбік, а на іншій розпочну готувати. Кладете її ось так перед собою і починайте розкладати відварене м'ясо. Ви можете взяти будь-яке – телятина, курятина чи свинина, це не має значення. Одним з обов'язкових компонентів є морква по-корейськи. Трішки додам цибульки. Наступним компонентом буде сметана. Вам її знадобиться приблизно дві-три столові ложки на, на одну шаурму. Хаотично викладаю огірок. Огірок і сметана не солені, тому я трішки підсолю шаурму. Починаємо скручувати. Ось так з двох сторін склали, накриваємо її однією половинкою та скручуємо її ось так повністю до кінця.
Тепер вам необхідно її відправити на добре розігріту та суху сковорідку. Обсмажте її з двох боків до золотистої скоринки. На виході ми отримали ось таку шаурму. Золотиста скоринка в неї, вона така більш хрустка буде у вас на зубах. Це буде дуже-дуже смачно, повірте. Ось така вона виходить всередині. Смачна та соковита. Як завжди, дякую вам за перегляд та не забудьте підписатись. До зустрічі!